Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми
У десятій годині він подзвонив ще з Майдану, що він на Майдані, обірвалася розмова, може, це якраз тоді я кажу, там той, котрий сидів фашист. І після того вже його не стало.
Він не побачить свого молодшого сина, я маю на увазі повнолітнім, коли він буде жити вже, я так надіюсь, в хорошій державі. І дай Боже, щоб всі ті, хто зараз прийшли в новий парламент, зрозуміли, що вони такі ж самі, як були до того, але їм треба змінитися.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
У нього було якесь таке бажання добиватися справедливості. Він багато за то терпів.
Це треба собі в Бога заслужити таке, щоб це треба, це треба заслужити таку велич, щоб тебе проважало стільки людей, щоб оплакували тебе стільки людей, щоб стільки людей тобі співали героям слава і скандували, то це треба мати щастя від Бога.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде
Львів'яни заговорили російською, але лише один день. Це реакція на відміну скандального закону Ківалова та Колісніченка про регіональні мови. Одним із перших акцію підтримали навчальні заклади міста. Зокрема, в Українському католицькому університеті викладачі деякі лекції читали винятково російською.
Итак, мы постепенно пытались приблизиться к определению понятия реформации. Для того, чтобы дать определение, необходимо увидеть, условно говоря, здание самого понятия. И мы говорили о фундаменте.
Лекції російською поставили студентів по різні сторони барикад. Одні намагаються спілкуватися мовою сусідів, а інші й слухати цього не хочуть.
Ми їздили на літургію автобусом, і в автобусі ми пробували <laughs> говорити російською. Тобто, хоч, хоч ну, якось, якоюсь мірою, якоюсь частиною прийняти участь в акції.
Я буду українською говорити, бо тому що е, та, можливо, в якійсь мірі я солідарна, але я до кінця не впевнена, що є акція, яка е, зараз корисна для нашої країни.
Володимир Біглов, львівський журналіст, саме цей чоловік став ініціатором акції. Запевняє, ідея виникла спонтанно.
Все было очень просто. Мы сидели на кофе, просматривали Facebook, увидели, что многие львовские интеллектуалы выступают против очередных манипуляций на языковую тему.
Міський голова Львова спілкуватися російською не захотів. Мовляв, держслужбовець на роботі має говорити державною мовою. Та щоб підтримати ініціативу городян, розповів віршик.
А судьи кто? За древностью и лет к свободной жизни их вражда непримирима. Все черпают из забытых газет времен Очаковских и покорения Крыма и так дальше.
Та люди, які ще пам'ятають, як насаджували мову більшовиків, проти цього флешмобу. Серед них герой України Юрій Шухевич. Попри свою думку, колишній політв'язень таки довів, і львівські патріоти вміють говорити російською.
Ну что, то, то, что я отсидел тридцать один год по тюрьмах и лагерях, ну, это, это такое, это уже, это уже история. Я скажу по-русски, что это глупость, сегодняшний флешмоб. Я так считаю, что не в этом единство украинского народа, а в другом.
Така акція солідарності відбулася і на сході України. Там, як не дивно, весь день говорили українською. Роман Поронюк, Леонід Паранчак, «Тема дня».
Площа, пам'ятник чи меморіал. Як саме вшанують Небесну Сотню у Львові? Уже зараз є різні ідеї. Зокрема, один із найімовірніших варіантів – перейменування площі Митної. Про це заявив мер Львова Андрій Садовий.
Я оголосив пропозицію, щоб громада міста зголосилася, яку площу, яку вулицю назвати іменем героїв Майдану. Ми всі ці пропозиції приймемо і потім методом опитування громадськості визначимо вже цю вулицю, цю, цю площу, яку ми назвемо іменем Героїв Майдану.
Окрім перейменування вулиці чи площі, львівське студентство запропонувало спорудити героям Майдану пам'ятник. Уже навіть оголошено конкурс на найкращий ескіз майбутнього монументу.
Обов'язково назветься або вулиця, або якась площа Львова, назветься ем, площею Героїв Майдану або Небесної Сотні. Відповідно, саме там ми хотіли би встановити цей пам'ятник.
У львів'ян своя думка щодо того, як потрібно вшанувати сучасних героїв.
Вулиці перейменовувати потрібно поставити, я думаю, якийсь пам'ятник. Це було б досить непогано в нашому місті.
Кожен має вшанувати в душі, ви знаєте, я так собі думаю. Молитись за них треба багато. Не знаю навіть як.
Так як Львів був тим починателем, зачинателем, то вартує, щоб Львів якнайвище вшанував героїв Майдану.
Питання про перейменування вулиці чи майбутній пам'ятник розглядатимуть на виконкомі депутати в останній день зими, двадцять восьмого лютого. Ірина Мочульська, Леонід Паранчак. Тема дня на Львів Т Б.
При масових заворушеннях зникла деяка кількість зброї та боєприпасів. Маю прохання до львів'ян з порозумінням поставитись до того, що ця зброя має бути повернута до органів внутрішніх справ. Сьогодні відкрите єдине вікно прийому цієї зброї та боєприпасів. Це приміщення знаходиться в Львівській державній адміністрації Винниченка вісімнадцять, перший поверх, приймальня громадян. Там працюють наші працівники, які безпосередньо уповноважені отримувати дану зброю та боєприпаси. Натомість громадяни, які добровільно здадуть зброю та боєприпаси, не будуть притягнуті до кримінальної або адміністративної відповідальності. Особи, які не мають довіру до органів внутрішніх справ, можуть любим шляхом передати цю зброю до влади міста, а саме в районній адміністрації, Львівську міську раду. Це питання погоджено із органами місцевого самоврядування. Маю надію на ваше порозуміння до даного питання.